За даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, у російському полоні перебуває понад вісім тисяч українців, як цивільних, так і військових. В той же час десятки тисяч людей вважаються зниклими безвісти. Водночас, зазначають у штабі, Росія порушує норми гуманітарного права і часто не повідомляє про факт полону, тому можна припускати, що велика кількість зниклих теж є полоненими. До того ж, країна-агресорка не поспішає підтверджувати факт полону.
У нас немає підтверджених полонених російською стороною. І це порушує права людини, оскільки непідтверджені полонені не мають права на телефонний зв'язок, на листування і на передачі. На даний момент єдине джерело інформації щодо військовополонених – це перше, це російські телеграм-канали, де ми знаходимо фото і відео підтвердження полонених. Також це звільнені з полону. Джерело інформації, коли ми можемо дізнатися, який стан здоров'я, місце утримання.
Деякі військові перебувають в полоні вже понад два роки. Аби питання полонених завжди було на слуху, родичі та близькі військових регулярно проводять акції нагадування. Такі заходи майже щотижня відбуваються і у Запоріжжі. Серед присутніх Тамара та Ірина, мати і дружина військовополоненого. Діляться, з сьомого червня дві тисячі двадцять другого року не мають з ним зв'язку.
Він на ротацію пішов у січні, чотирнадцятого січня, ще до війни, попав в Маріуполь на ротацію. І потім на початок війни він знаходився там. Мав у, у квітні, шістнадцятого квітня мав повернутися, але ж сталося так, як сталося. І він залишився захищати Маріуполь і нашу країну. Коли вони були в Оленівці, вони там вкрай на секундочки виходили на зв'язок. Останній зв'язок був сьомого червня
двадцять другого року.
двадцять другого року, кілька секундочок і все. Дуже чекаємо, дуже хвилюємось, де він, що з ним. Інформації майже немає. Отримуємо, але дуже мало. Хлопці, котрі повертаються з полону, у нас там свої групи в Телеграмі, і випитуємо по краплинці, отак узнаємо, де моя дитиночка.
Долучилась до акції і сім'я військовополоненого Данила. Його мати Світлана розповідає, останній раз бачила сина у дві тисячі двадцять першому році, коли він пішов на строкову службу, а з початком повномасштабного вторгнення захищав Маріуполь.
Він пішов служити строкову службу, а тоді заключив, заключив контракт. І я свою дитину бачила востаннє в вересні двадцять першого року. А вже коли почалась повномасштабна війна, він мені сказав про те, що почалась повномасштабна війна. Зразу був зв'язок, потім зв'язку не було. І по сьогоднішній день я тільки знаю від звільнених, що він знаходиться в тридцять третій колонії, зв'язку з ним у мене немає, як і усіх нас тут присутніх.
Так само за наказом з Маріуполя вийшов і син Наталії. Останній раз з ним жінка спілкувалася ще у дві тисячі двадцять другому, коли хлопець перебував на Азовсталі.
Мій син е, захищав Маріуполь і разом з усім маріупольським гарнізоном вийшов в полон по наказу командування. І ми вже третій рік чекаємо наших дітей з полону. Що ми знаємо про них? Нічого. Тому я закликаю все суспільство України, всіх наших можновладців, всіх міжнародне співтовариство, закликаю допомогти нам звільнити наших дітей.
Чоловік Оксани теж вийшов з Азовсталі і відтоді перебуває у полоні. Його дуже чекають вдома.
Перший клас, другий клас, зараз переходив в третій клас, і це все без батька. Для сина батько потрібен, це його опора. Вже ж чекаємо, а вже ж діти іноді плачуть, іноді щось, якісь спогади, фотографія, бо це. Ну, ми тримаємося, ми сильні. Він знає, що ми сильні, ми це витримаємо, ми виборемо кожного звідти. Тут ми боремося за кожного військового полоненого. Тут не тільки мій чоловік, тут сини, тут доньки, тут всі, тут вони всі наші. І ми повинні за це кричати. Це і в Запоріжжі, і в Дніпрі, в кожному місті країни. Це кожного повинен бути біль.
У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими запевняють, Росія в односторонньому порядку блокує обміни полонених військовослужбовців та цивільних осіб. Проте ще минулого року українська сторона звернулась до країни-агресорки з пропозицією створити змішані медичні комісії та спільний координаційний центр з питань поводження з військовополоненими в нейтральній державі-посередниці.
Російська сторона і досі не відповіла на офіційні пропозиції координаційного штабу та продовжує односторонньо блокувати обміни військовополоненими. Окупанти не ставлять перед собою цілі повернути своїх військових. При цьому вони звинувачують постійно Україну саме в затягуванні процесу. Пропагандистська машина ворога відкрито зневажає інтереси своїх громадян, тобто своїх російських військовослужбовців, та вдається до постійних маніпуляцій на емоціях та почуттях родин українських захисників. Незважаючи на усі складнощі, координаційний штаб продовжує роботу щодо пошуку механізмів впливу на Російську Федерацію для повернення усіх громадян України з російських катівень. Ми готові до проведення обмінів в будь-який момент.
Втім, попри протидію країни-терористки, обміни все ж таки вдається проводити. Станом на сьогодні їх відбулось п'ятдесят два з початку повномасштабного вторгнення Росії. тридцять першого травня ще сімдесят п'ять полонених повернулись додому. Загалом визволити з полону окупантів вдалося вже три тисячі двісті сто десять захисників та захисниць України. Рідні тих, хто досі перебуває в російських застінках, вірять у їхнє повернення, а відповідальні обіцяють, що додому повернеться кожен військовий та цивільний, які нині перебувають у неволі.